Воюю з перших днів війни. Е, Внаслідок цього отримав травму спини. Важкі роботи, то стройка бліндажів, то риття окопів, та ну, війна є війна. І зараз є можливість лікуватися в реабілітаційному центрі в цьому.
Я звернулася з проблемою болю в спині безпосередньо в грудному відділі, ось яка в мене з'являється через носіння броні, шолому і через постійною роботою з підняттям важкостей. Хочу сказати від себе та від своїх побратимів. Дякую компанії «Здоров'я», яка фінансує реабілітацію та лікування бійців, безпосередньо моїх побратимів, тому що в сучасних умовах це дуже важливо, як можна швидше відновлюватись, адже нас нема ким міняти.
Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку я отримав поранення під час мінометного обстрілу. Повністю відсутня чутливість в стопі, тобто я її не відчуваю взагалі. Взагалі я не міг ставати на цю ногу навіть. Зараз я вже можу невеличку дистанцію проходити, навіть без допоміжних засобів. Також хочу подякувати компанії «Здоров'я» за те, що вони предоставляють таку можливість для військових, які отримали поранення, безкоштовно займатися, відновлюватися і повертатися до нормального життя.
Вони взагалі максимально позитивні, виконують свою роботу максимально прекрасно, допомагають нам постійно, так як вони надають нам взагалі цю допомогу безоплатно, якби підтримуючи нас цим, мотивуючи, тому що коли ти відновлюєшся, і, само собою ти в подальшому якби виконувати свій бойовий обов'язок можеш набагато легше.
Хочу сказати, що звернувся через наших побратимів в компанію «Здоров'я» на реабілітацію позвоночника. Звертався до цього в деякі інші там заклади, но скажу так, що власне для мене була ця реабілітація позитивною. Ми будемо здорові, я думаю, ми швидше переможемо в цій війні.